Доброго дня, зараз 2 вересня. Я вже десь, другу неділю потроху їм виноград одного цікавого сорту. Сорт старий і вже, я б сказав би, забутий. Сорт називається Феномен, він же Плевен, він же Августіна. Значить, чим мені сподобається цей сорт, і я б радив би саме для початківців саме цей сорт. От зараз дощ пройшов хороший 3 дні тому. Ночі холодні, днем припікає і кожен ранок роса. От приходжу, дощу не було, але от дуже багато роси. І це висока вологість і температура зараз дещо впала. І це призводить до того, що по винограднику йде таке захворювання, як мільдю. Зараз покажу, от у мене тут на деяких сортах, от бачимо, от, що я робив. Я зранку приїхав і дав 100 грам монофосфату калію на 10 літрів і пройшовся, обробив. Також візьму секатор і буду чеканку робити. Оці листя буду обривати і десь їх поспалюю чи прикопаю подалі від виноградника. Бо саме на молодих листях от починається мільдю і далі вже по всьому винограднику. Пройде 3-4 дні і ваш виноградник повністю буде заражений. Лоза не визріє, ягоди, які пізні сорти, тут в мене пізні сорти, то не набере сахару, не визрівша лоза погано перезимує, одні неприємності. І сам вигляд він буде от гнітюче враження. А тут, значить, показую от саме по феномену. Є тут листя, от трошки починався мільдю, але на сонці зверху листя прибилося, але в принципі от листя чисте. Я вже півтора місяця не обробляю, і він Рідко хворіє, дає стабільний урожай, зимостійкий, я не вкриваю. І от грони такі, буває по 500 грам от доходить. В тіні тут в мене виноград, хоча бажано в тіні не вирощувати. Попадається, під'їдають оси, буває гниє, але не критично. Проти оїдіуму і сірої гнилі теж високоімунний. Ну, просто хто хоче мати сорт, щоб невкривний, смачний і не особо заморачуватися. От я радив би б, просто показую, що я вже замучився там обробляти, хімію травити, і ландиша там проходив вже кілька разів. І зараз треба теж рятувати. А тут смачний. Навіть в тіні він смачний, не кислий. А ті грони, які на сонці, взагалі дуже солодкі. Так що мені от він подобається урожайністю і своєю імунністю. От. Його я явно не буду перещеплювати, на відміну від інших сортів. Тут я на технічному сорті прищепив теж технічний сорт Лідія. І ну такий. От вона вже доходить. Теж хотів, щоб не заморачуватися, не вкривати, щоб не обробляти, але Лідія теж бачу <clears throat> неімунний, ну такий. Запилюється погано. Буду прищеплювати тут кілька сортів полуничні, буду цю ж саму Лідію переприщеплювати. На Лівію буду прищеплювати. Тут знайому теж взяв, прищепив от виноград. Але він <clears throat> горошить, <clears throat> погано запилюється, тому теж піде на переприщеплення. Тобто буду на наступний рік багато сортів переприщеплювати. А от феномен я трогати не буду. І ну, він моїм любимцем залишиться саме тому, що ну, до нього мінімум потрібно догляду, і він дає максимум результату. Ну, що мені і потрібно. Ну, от щойно Пропасинкував, жорстко зробив чеканку, вирізав все молоде листя, вирізав, ну, майже все, вирізав пошкоджене листя, пагони пошкоджені і дав 100 грам на 10 літрів монофосфату. От трошки пройди, от, і я думаю, це монофосфат не вилікує, ну, по крайній мірі, це трошки приб'є мільдю, хоча б на тиждень, на днів на 10. Ну, пізніше понаблюдаю і повторю цю процедуру з монофосфатом, щоб хоча б лоза визріла. А виноград уже, то він майже на 90% достиг, тому тут я за це не переживаю. Саме головне зараз спасти урожай наступного року.